Вакансія для кожного в Івано-Франківську близько 50 роботодавців презентували понад 200 вакантних посад для внутрішньо переміщених українців. Долучилися як державні виробництва, так і приватні підприємства. До прикладу, посади технічного спрямування як для чоловіків, так і для жінок, пропонувала компанія по виготовленню кабелів. Працює у нас біля 250 співробітників, у Нас двозмінний графік роботи. Шукаємо чоловіків і жінок на цю роботу. довозимо працівників безкоштовно. Цій працевлаштування Замовники боялися звичайно в Україні продовжувати вести свій бізнес. Але ми нам вдалося зберегти всі робочі місця. Навпаки, ми набрали людей, надали дуже багато робочих місць для людей, які з окупованих територій, переселилися. Тому ми розвиваємося зараз. Ми Інтенсивно набираємо нових працівників, бо замовлення ростуть. Тому ми тут запрошували до служби за контрактом і представники Національної гвардії України розповідають, не важливо чи є освіта або військове звання. Головне бути вмотивованим захищати свою державу. Першу чергу мотивованих людей, які готові служити в національній гвардії на контракті. По-друге, крім військових посад, у нас є також цивільні посади в багатьох частинах. you <laughs> Крім того, ще продовжує набір в гвардію наступу, і для, за, за ну, задля цього і був організований наш стенд. Як цивільні посади, це, наприклад, бухгалтера, фінансисти. Це не означає, що вони саме тут є, в різних частинах можна проходити, працювати. Ну, я просто звик, що це проходити службу для військових, а це вже не військова посада, це цивільна посада, тому це звичайна робота, але в у військовій частині. Крім того, є і військові посади, достатньо, і бажаючі можуть підписати контракт і служити в Національній гвардії. Вони можуть служити як на контракті, забезпечуючи громадський порядок, конвоюючи засуджених та багато інших напрямків на багатьох напрямках вони можуть продовжити свою службу. Щоб знайти роботу, на ярмарок завітало чимало внутрішньо переміщених українців. Розповідають, шукають роботу не лише за своїм фахом, а й готові навчатися чомусь новому. Я перебуваючи в івано франківську ну я залишилась без роботи в лютому, верніше в березні. 22-го. і перебуваючи в івано франківську Я закінчила курс QA тестувальник програмного забезпечення і досі в пошуку роботи. Ну прийшла можливо щось підібрати близьке до цього або щось таке. На мою думку, це дуже важливо проводити такі ярмарки, тому що багато людей зараз у пошуках роботи. Це дуже важливо. Багато людей не мають роботи. Вони приходять на такі заходи. От я багато чого для себе знайшла, ну і буду вирішувати, дзвонити. Маю надію, що знайду роботу. Я працювала е, торець тепломережа, машиніст котлів, працювала більше 20 років. Ну і по своєму фаху я. Трохи знайшла щось по-своєму, трохи ні. Ну, буду перевчатися, нічого страшного. Спочатку буду вчитися, якщо буду потребувати на це, то буду вчитися ще. Цьогоріч кількість вакансій значно збільшилась, каже директор обласного центру зайнятості Василь Цимбалюк, і це в свою чергу сприяє розвитку нашої економіки. Загальному базі даних Івано-Франківської обласної служби зайнятості на сьогоднішній день 1960 вакансій. Якщо взяти аналогічний період минулого року, то минулого року було 1200 вакансій. Це говорить про те, збільшення кількість вакансій говорить про те, що Наші роботодавці зрозуміли, що для того, щоб наблизити перемогу, потрібно створювати робочі місця, потрібно офіційно працевлаштовувати наших безробітні. Хочу сказати, що наші роботодавці зрозуміли про те, що тільки е, вищий рівень заробітної плати може замотивувати наших людей, ті, які шукають роботу. На сьогоднішній день середній розмір зробітної плати по вакансіях по франківської області 10,5 тисяч гривень. Якщо взяти у розрізі областей України, наша область займає 10-те місце по даному показнику. Хочу наносити на тому, що працівники служби зайнятості сьогодні не тільки будуть говорити про ті вакансії, які є. Сьогодні наші рекрутери, кар'єрні радники, центр професійно-технічної освіти. Будуть пропонувати нашим шукачам роботи навчання, перенавчання, отримання ваучерів. Отримання мікрогрантів для розвитку власної справи чи то започаткування власної справи. Час війни завдання влади не лише забезпечити внутрішньо переміщених осіб місцем проживання та харчуванням, а й працевлаштувати їх, наголошує заступниця голови ОВА Людмила Сірко. Сьогодні Івано-Франківська обласна військова адміністрація працює над тим, щоб люди, які перемістилися в нашу область і вже є жителями Прикарпаття. А це понад 150 тисяч осіб, мали не. Тільки прихисток, де мають проживати, але і особливу увагу звертати на соціалізацію. Тобто людина має бути працевлаштована. Від цього буде залежати її матеріальне становище, її заробіток. Звичайно, що і наповнення бюджету. Дітки все ж час будуть зацікавлені в тому, щоб піти в садочки, в школи, в вищі навчальні заклади. Тому сьогодні такий захід, як ярмарок вакансій, покликаний для того, щоб вони ознайомилися з ринком праці Прикарпаття. Посадовці кажуть, От початку 2023 року понад тисячу внутрішньопереміщених осіб перебувають на обліку в обласній службі зайнятості. Ліліана Іванічук, Владислав Герега, новини телерадіокомпанія Раї.